Привіт усім! Мене звуть Христина Боговід, я дуже рада вас бачити в мене на каналі. Дякую, що обираєте мій простір. Сьогодні я підготувала для вас передріздвяний розклад, тому що Різдво – це для мене це точка внутрішньої тиші між нашим старим і новим процесом життя, перед оновленням, час, коли змінюються зовнішні ролі, да, і залишається тільки правда нашого серця. Цей розклад не про майбутнє десь потім, да, а що там буде, що там нас чекає, а про те, що зараз народжується всередині кожного з нас і хоче висвітлитись. Отже, зробіть глибокий вдих і видих. Поставте намір почути чесну відповідь і просто ми задаємо три шикарних, глибоких запитання. Перше запитання: що в мені готове народитися в новій якості саме зараз? Це про внутрішній дар, силу або стан, який уже прокидається. Друге питання: що мені варто відпустити до цього Різдва, щоб не нести далі зайвий тягар? Про старі болі, ролі, обіцянки або страхи. І третє, яке послання для мене моє серце і вищий розум має на наступний рік? Яке послання, да, має для мене моє сердечко, мій вищий розум, моє вище я, і який вищий задум на наступний рік? Це про напрям, про сенси, про тихий внутрішній орієнтир. Отож, ми з вами сьогодні дивимося такі три запитання. Я хочу, щоб ви максимально розслабились і довірилися, були готові відчути правду. Отож, перше запитання. Що в мені готове народитися? Навіть можете про себе проговорити. Що в мені готове народитися в новій якості саме зараз? Чомусь мені захотілося три колоди використати саме ці.
Друге запитання. Що мені варто відпустити до цього Різдва 25.12.2025 року, щоб не нести далі свій тягар якийсь? І третє запитання. Яке послання має для мене моє серце, моє вище я, та який вищий задум на наступний рік? Отож, налаштовуємося і дивимося. Дуже цікаво. Так, я трішечки ось так зроблю, щоб не заважали. Перше запитання. Що в мені готове народитися в новій якості саме зараз? Угу. Дивіться, для мене це масштаб. Дивіться, мости, взагалі карта мости говорить про певні, можливо, переходи. Зачасту вони важкуваті бувають. Дивіться, як я щитую абсолютно зараз ці цікаві карти. Наприклад, король мечів. В першу чергу, король мечів, звичайно, це про розум, це про нашу свідомість, про наші усвідомлення, про те, що відбувається в нас в голові, наші контролі, наші відповідальності, все те, що зіткано саме з менталом мислення, програми. Я вважаю, що тут народжується в питанні, в контексті того, що нове готове народитися в новій якості, це стержень, ментальний стержень власних усвідомлень про те, що я відкрита до нових можливостей, можливості для мене всі відкриті, дороги є, і я масштабуюся. Тобто ви на переході, ви дуже часто проходили дуже великі такі складнощі, да? І в прірву могли падати, і виринати, і, знаєте, кажуть, для того, щоб пізнати велич, масштаб висоти, потрібно впасти на дно і відчути, що таке дно. Тому я хочу сказати, що тут однозначно були такі досвіди, коли ви могли падати на дно і не бачили руху вперед, і зупинки були. Але я хочу сказати, що вимальовується новий простір більш глобального, ширшого, масштабного процесу у вашому житті. Я гадаю, що це прям дуже такий символічна така підсказка, тому що навіть і для мене зараз, на теперішній час, це є дуже актуально. І я відчуваю, що дійсно ця енергія, вона тут пробуджується. Тому хто дивиться зараз цей розклад, для вас ось така підсказка. І для мене також. Я щиро дякую вищим силам і Творцю нашому. Ось народжується така у нас з вами усвідомленість. Це внутрішній дар, сила і стан, який прокидається. Да, якщо говорити про внутрішній дар, бачити можливості, не кожен вміє це робити. І проходити, масштабуватися. Якщо говорити про стан, це стан ментального стержня, коли я керую своїми думками, я керую своїми усвідомленнями. Так, переходимо на друге запитання. Ух ти! Дивіться, я в шоці! Дві башні! Як таке може бути? Що мені варто відпустити до цього Різдва, щоб не нести далі зайвий тягар? Старі болі, обіцянки або страхи. Слухайте, ну тут прям серп – це те, що вже скошується, це те, що допомагає зірвати, витягти і трансформувати. Ви знаєте, ніби збираєш, уже збираєш, коли серпом жуть, да, це, виходить, кажуть, ідемо жати урожай. І, відповідно, я можу сказати, що готовність плоди збирати. Але я, з вашого дозволу, буду уточняти, тому що я завжди старші аркани доповнюю, бо вони несуть в собі дуже багато інформації, різної інформації, тому важливо усвідомлювати, про що це. Ух ти! Да, це про зміни. Клас. Так. Шикарно.
Вау! Ну, Боже, мої дорогі, я вас вітаю. Ну, от правда, всі, хто зараз дивиться цей розклад, в мене такий неймовірний енергетичний зараз заряд. Послухайте мене уважно. Дві башні випадає, що варто відпустити. Повірте, у вас почалися зміни і ви вже відпускаєте. Я хочу сказати контроль. Відпустіть, будь ласка, контроль за будь-які процеси, які відбуваються в вашому житті, за те, що ви відчуваєте, як ви проживаєте своє життя. Повна, тотальна довіра. У вас зміни вже розпочалися. Ви йдете, ви працювали, ви дуже довгий час працювали, ви дуже довгий час обнулялися. У вас були процеси обнулення через важкості, через болі, через розчарування. Повірте, вас, ну, що я кажу, кому я що кажу? Ви прекрасно знаєте, як вас потріпало життя, ви прекрасно знаєте, в яких ви халепах побували. Але ви плідно працювали над собою, ви йшли далі, ви не спинялися. Як би боляче не було, скільки б раз ви не казали «здаюсь», скільки б раз ви не казали, як мені болить, скільки б раз ви не брали тайм-аут, ви все одно йшли далі. І вищі сили вас хочуть нагородити тим, що у вас іде тотальне оновлення вашого життя. Старші аркани говорять про те, що відбуваються вже зміни, і ці зміни те, що ніколи вас не омине. Тобто не буде такого, що ви подивилися розклад і тут кажуть зміни, а ваші зміни не настануть. Настануть, тільки довіртеся. Мені здається, що тут народжується нова версія вас. В чому? Покажіть, в чому? Шестірка подарунку. Ну, шестірка. Да. Я хочу сказати, що вам дається шанс на переродження прямо в цьому втіленні. Уявляєте собі? Вам будуть даруватися подарунки. В чому заключаються ці подарунки? По-перше, про масштаб. По-друге, я бачу, комусь буде кохання дароване. Я бачу, що в когось буде повністю мінятися. Да, Боже, шикарно. В когось будуть переїзди, в когось буде зміна оточення повністю, переформатовуватися, ви щаслива, ви наповнена. Ой. Я вважаю, тут і фінанси, тут і робота, тут і абсолютно новий сенс життя, нова життєва стежина. Міняється повністю все у вашому житті. Старий сценарій, старе життя, воно повністю руйнується. Для чого це все? Да? Для чого? Для того, щоб стати на свій шлях, те, чого бажає ваша душа.
Щоби що? Звізда. Щоби світити, щоби своїм світлом надихати, щоби створювати, творити, щоби власним прикладом надихати, щоби реалізовувати свій потенціал духовний, душевний. Я більш ніж певна, що це буде відбуватися дуже швидко. Ці ваші процеси, вони завершуються зараз. Вони завершуються зараз. І відбувається правосуддя, справедливість. Як би ви не переживали, які б у вас зараз халепи не були, знайте, будь ласка, що потрібно довіритися. Ваше життя повністю змінюється. У вас дуже багато хто може подивитися це відео. Це не персональний розклад, тому тут в багатьох міняється той життєвий цикл, в якому ви не знали, хто ви, в якому ви не знали, чого хочете. І якщо ви нарешті пізнали істинне бажання своєї душі, абсолютно все почало змінюватися, і дорога почала відкриватися саме для того, щоб ви отримали бажане, що близьке вашій душі. Супер. А що відпустити? Тягар минулого, відпустити очікування і просто довіритись. Тут все, що потрібно зробити, довір'я, включити код довіри. І так як тут запустилися зміни, дозволяйте цим змінам приходити в ваше життя, які би ці зміни не були. Можливо, болючі, можливо, десь гіркі, але я більш ніж певна, куди я їх оберу. Я більш ніж певна, що це все во благо для вас, і те, що є зараз важким, трансформується у величезний ресурс. Отак от, я вам скажу. І третє запитання. Яке послання має для мене моє серце? Мій вищий разум, моє вище я. Який вищий задум на наступний рік? Про напрям, сенси, мій орієнтир. Дивіться. Благословення вищих сил. Зайчики. Всі, хто бажає кохання, всі, хто бажає партнерства, всі, хто бажають отримати щастя, от він. Я більш ніж певна, 2026 рік вас здивує тим, що у вашому просторі Достаток, кайф, насолода, зустріч з коханою людиною і романтичні стосунки, і благословення вищих сил на створення пари. Амінь. Амінь. Всі, хто цього дуже сильно бажають, я вас вітаю. Хто бажає народження дитини, у вас буде син. Хто бажає народити, створити щось, якийсь проєкт, у вас він буде в партнерстві. До вас іде партнер. Або може бути, що... Подивіться, що робиться взагалі, да? От нещодавно я теж бачила, а це нові свічки, вони не можуть бути сівшими, це нові батарейки. І дивіться, як енергія пульсує, працює. Бачите, це знаки. Це все знаки від вищих сил. Дякуємо вам, вищі сили. Да. Тому треба буде потім передивитися, на яких словах вони почали мількати, да, щоб пізнати ту правду і той посил, який дійсно от вищі сили хочуть, щоб ми звернули на це увагу. Так, хто хоче партнерські стосунки, будуть партнери, підтримка і О, бачите? От воно. От. Партнери. Мужчина. Для стосунків, для любові. Для любові, <laughs> да. І для роботи, так? Дивіться, <laughs> і для роботи також. Клас, дякую, вищі сили. Друзі, такий у нас розклад з вами. Супер. Підтримка. Давайте так. Якщо не партнер, і ви не бажаєте партнерства ніякого, значить ви відчуєте тотальну підтримку вищих сил, підтримку ваших ангелів-охоронців. Ви зможете отримати гарні інсайти. Угу. І для вас буде відкрите яснобачення, яснознання, можливо, в когось може бути. Інтуїція розшириться ще більше. Ви будете відчувати своє життя по-новому, геть новий етап, нова енергія, нове оточення, нова робота, можливо, в когось. Можливо, в когось буде абсолютно переїзд в іншу країну, ну, всяке буває. Можливо, повернення в ту країну, в якій ви живете. Можливо, це буде очищення повністю, початок самого нуля, да? Тобто в чому заключається саме початок самого нуля. З чистого листа почати своє життя. Все спочатку. Якось так я це відчуваю. Тому я вам щиро цього бажаю. Нехай найкращим чином, екологічно чисто для вас цей розклад програється. І да прибуде з вами любов, радість, легкість, довіра, щастя і здійснення ваших найзаповітніших мрій, цілей і планів. Обіймаю. З наступаючим!